Слово судовий дебатах надається третій особі, представнику третьої особи.
Дякую, ваша честь. Така чудова промова представника відповідача. Я просто не знав, що я недолугий заступник. Це от сьогодні було сказано. Буду мати на увазі. Я обов'язково вивчу з точки зору літератури, що означає недолугий, для того, щоб правильно реагувати.
Недолет.
Ну, я російською не дуже володію також. Що дозволите, я почну. Шановний суд, шановні учасники судового розгляду. Згідно з частиною 2 статті 19 Конституції України, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією України та законами України. Відповідно до частини 2 статті 71 Кодексу адміністративного судочинства України, в адміністративних справах про протиправність рішень, дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень, обов'язок щодо доказування правомірності свого рішення, дії чи бездіяльності покладається на відповідача, якщо він заперечує проти адміністративного позову. Таким чином, у даному конкретному випадку правомірність оскаржуваного рішення повинна довести Окнянська районна рада. Ухвалою Красноокнянського районного суду від 4.01.17 року про відкриття провадження у справі, яка розглядається, було запропоновано відповідачу надати свої заперечення проти позову та наявні у нього докази в обґрунтування своїх заперечень, які і були надані на розгляд суду. З урахуванням вище викладеного, під час розгляду вказаної справи, що підтверджується її матеріалами, у судових засіданнях безсумнівно встановлено, що рішення відповідача є неправомірним і підлягає скасуванню. У запереченнях відповідача вказано, що 22 та 23 грудня 2016 року на засіданнях президії та постійних комісій було вирішено провести закрите засідання 11-ї сесії районної ради, аркуш справи 128. Однак вказане спростовується даними протоколу номер 15 засідання президії від 23.12, аркуші справи 28-23, та протоколу номер 14 засідання президії районної ради від 22.12, аркуші справи 204-208, які не містять таких рішень президії. Наявні у справі протоколи засідань комісії відповідача також не містять положень щодо проведення закритого засідання сесії відповідача. Тобто фактично голова Окнянської районної ради Ткач Володимир Григорович у своїх запереченнях, які є в матеріалах справи, сказав неправду, зазначив неправду. І, відверто кажучи, збрехав депутатам Окнянської ради 26 числа під час пленарного засідання.
Проведення закритого засідання сесії не відповідає нормі частини 17 статті 46 Закону про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до якої сесії Ради проводяться гласно із забезпеченням права бути кожного присутнім на них, крім випадків, передбачених законодавством. Сторона відповідача так і не спромоглася надати суду посилання саме на норму закону, на підставі якої пленарне засідання 26 грудня було закритим, а не регламенту, положення якого не відповідають законодавству. Зазначаючи винятковість скликання позачергової сесії, у запереченнях відповідача вказано, що воно пов'язане з тим, цитата, що до кінця бюджетного року залишилось 5 календарних днів, а з передбачених в бюджеті коштів освоєно тільки частину, і причиною цьому стала діяльність голови РДА не на користь громади щодо прохання призупинення фінансування КП «Універсал», що в свою чергу потягло зупинення робіт з покриття даху Антонівського НВК, тобто спричинило невиправні збитки громаді району. Аркуш справи 129. Зазначені твердження відповідача спростовуються матеріалами справи, аркуші справи 98-102, які чітко вказують, що позивач не підписував документи щодо призупинення фінансування даху Антонівського НВК, а вказівку на розкриття даху цієї школи надав саме голова районної ради Ткач Володимир Григорович. Таким чином, Ткач Володимир Григорович свідомо у своїх запереченнях вводив суд та під час засідання районної ради депутатів в оману, зазначаючи відверту неправду. При цьому, як вбачається з протоколу номер 15 засідання президії, аркуш справи 30, питання висловлення недовіри позивачеві було включене до порядку денного чергового, а не позачергового засідання районної ради. Ткач Володимир Григорович, ставлячи питання про проведення закритого позачергового пленарного засідання сесії Окнянської ради, навіть не спромігся відкрити вказане засідання, що підтверджується матеріалами справи, аркуші справи 156-157, де вказано, що спочатку було проголосоване питання проведення закритого пленарного засідання, а лише потім засідання було відкрите головуючим.
Я сейчас
Відповідно до частини 11 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, проекти актів органів місцевого самоврядування оприлюднюються в порядку, передбаченому Законом України про доступ до публічної інформації, крім випадків виникнення надзвичайних ситуацій та інших невідкладних випадків, встановлених законом. Надзвичайних ситуацій на час підготовки та прийняття оскаржуваного рішення у районі не було, що підтверджується рішеннями комісії ТЕБ і НС при райдержадміністрації за номерами 24 та 25, які є в матеріалах справи, аркуші справи 101 та 102. Як і не було інших невідкладних випадків, передбачених законом. Я підкреслюю, саме законом. А тому проект рішення про недовіру мав бути оприлюднений за 20 робочих днів, чого відповідач не виконав.
Я не хочу перераховувати з посиланням на кожну норму кожне порушення відповідача. Загалом Окнянська районна державна адміністрація за результатами розгляду справи констатує, що відповідачем при прийнятті рішення про недовіру головній Окнянської районної державної адміністрації були допущені порушення, зокрема наступних норм законодавства та підзаконних актів, що не спростовано відповідачем в ході судового засідання. Частин 10 та 17 статті 46, частин 8 та 10 статті 47, частини 11 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування, частини 3 статті 15 Закону про доступ до публічної інформації, пунктів 1.1, 2.2.1, 2.5.2, 2.12.3, 3.3, 3.4.6, 3.5.2, 3.6.2, 3.6.6, 3.6.7, 3.6.8, 3.6.9, 3.10.1, 3.10.5, 3.11.7, 3.11.8, 3.13.3, 3.14.2, 8.1.1 та 8.1.3 Регламенту Окнянської районної ради. Пункту 1 частини 1 статті 5, частини 3 статті 16, пункту 2 частини 1 статті 18, частини 2 статті 18, частини 2 статті 24, частин 1 та 3 статті 31 положення про постійні комісії Окнянської районної ради, пунктів 8, 9 та 10 положення про президію Окнянської районної ради 7 скликання. За вище вказаних обставин Окнянська районна державна адміністрація констатує, що Окнянською районною радою при прийнятті оскаржуваного рішення не було дотримано вимог щодо прийняття рішення, визначених частиною 2 статті 19 Конституції, а саме рішення прийняте безпідставно та не у спосіб, визначений основним законом та законодавчими актами нашої держави. При цьому оскаржуване рішення є упередженим і необґрунтованим. Воно прийняте без дотримання принципу рівності перед законом, без дотримання необхідного балансу між будь-якими несприятливими наслідками для прав, свобод та інтересів позивача та інших осіб, жителів нашого району, і цілями, на досягнення яких спрямоване це рішення, без урахування права позивача у процесі прийняття рішення, а тому повинне бути скасоване. Таким чином, відповідач під час розгляду справи не довів правомірність оскаржуваного рішення. Матеріали справи свідчать про протилежне, а відтак рішення є неправомірним, незаконним і підлягає скасуванню. Окремо хочу звернути увагу суду на покази свідків, які були допитані під час розгляду справи. Всі допитані свідки показали, що на час прийняття рішення про недовіру не бачили листа районної державної адміністрації про призупинення фінансування об'єктів з обласного бюджету. Цю інформацію їм довів голова районної ради Ткач. При цьому всі свідки, окрім свідка Платона, не знали, хто дав команду на розкриття даху Антонівського НВК. А Платон чітко вказав, що таку команду дав голова районної ради Ткач.
Свідок Платон у своїх свідченнях також показав, що 23 грудня відбулося спільне засідання всіх комісій районної ради, тобто чотирьох, і зазначив, що він підписав відповідний протокол. Однак не зміг навіть пояснити, чому такого протоколу нема, а також чому немає навіть у наявному матеріалі справи протоколі згадки про його, я маю на увазі свідка, присутність. Свідок Драчинський, який є членом президії райради, в своїх свідченнях показав, що він запізнився на президії районної ради 23 грудня і не бачив на засіданні позивача, а також посадових осіб Бельцика і Грачову. Але як таке може бути? Питання висловлення недовіри піднялось після того, як вказані особи залишили засідання президії, після того, як вже були розглянуті три питання порядку денного. І при цих розгляду під час першого питання, як бачається з протоколу президії, засідання президії, Драчинський виступав. Причому Драчинський під час допиту наполягав, що розгляд питання висловлення недовіри позивачеві на спільних комісіях розглядався не 23, а 26 грудня, перед початком пленарного засідання сесії. І засідали всі чотири спільні комісії райради, а не дві. При цьому він визнав, що не запрошував членів комісії, яку він очолює, на засідання. Цим займався апарат районної ради. І не зміг пояснити, чи запрошувалися члени очолюваної ним комісії Ломаковський та Конніков на засідання спільних комісій. І не зміг пригадати навіть, чи була присутня секретар цієї комісії Артьомова на засіданнях цих спільних комісій. Свідок Цигуй у своїх свідченнях показала, що на засіданні президії 23 грудня приймалось рішення про проведення закритого пленарного засідання сесії. Однак це спростовується знову ж таки протоколом, який наявний в матеріалах справи. При цьому свідок зазначила, що спільні засідання дійсно відбувалися 23.12, однак це були аграрна комісія і соціальна комісія, а не ті, протокол яких наявний у матеріалах справи. Вона не вела і не підписувала протокол спільного засідання комісії, але впевнена, що там все правильно, це дослівно. Вона визнала, що навіть не була до кінця присутня на так званому спільному засіданні комісії і зазначила, що Драчинського взагалі не було на вказаних комісіях 23 грудня. Свідок Цигуй також чітко вказала, що засідання президії відбувалося в кабінеті голови райради, а у протоколі засідання президії зазначено, що це мала зала засідання. Свідок Добровольський показав, що він візував проєкт рішення щодо висловлення недовіри голові районної державної адміністрації. Однак це спростовується наявним в матеріалах справи проектом. Там немає візування Добровольського. І свідок визнав, що ініціатором недовіри позивачеві виступив саме голова районної ради Ткач. Свідок Драчинський це також визнали, що питання висловлення недовіри не порушувалося до 23 грудня. І всі свідки, які були запрошені на засідання президії, яке відбулося 23 числа, не знали, з яких питань їх запрошують на засідання президії. Який ми можемо зробити висновок з таких свідчень свідків? А висновок простий. Ніяких засідань комісії просто не було.
Голова районної ради, намагаючись легалізувати свої незаконні дії, очевидно дав вказівку апарату і був підготовлений протокол спільних засідань президії. Такого не може бути, щоб п'ятеро свідків давали різні свідчення з одного і того самого факту. І це вже підтверджується їхніми свідченнями. Від імені Окнянської районної державної адміністрації заявляю, що винесення недовіри, вірніше рішення про недовіру голові райдержадміністрації, на нашу думку, пов'язане лише з одним – активною державницькою позицією Гавриша. Саме він став локомотивом тих позитивних зрушень, які ми бачимо в нашому районі. Це ремонти шкіл, відкриття навчального простору, створення відкритих та прозорих умов землекористування, підтримка учасників АТО, важкохворих району, заходи з енергозбереження по фактично всіх об'єктах соціально-культурного значення району, підтримка малого та середнього підприємства, безумовний контроль за всіма видами виплат, що здійснюються з усіх видів бюджетів, зростання доходів районного, місцевих бюджетів. Можна дуже багато перераховувати. Саме і це стало причиною ініціювання головою районної ради висловлення йому недовіри. Адже протягом 25 років в районі ніхто не зміг зробити такого обсягу роботи, як Володимир Гавриш. І, очевидно, це не подобається тим, хто не готовий і ніколи не буде готовий до структурних змін на благо жителів району. Я хочу зауважити, ваша честь, що повноваження органу публічної влади, яким є районна рада, це сукупність прав і обов'язків цього органу, а також його посадових та інших осіб, які закріплені у встановленому порядку для здійснення покладених на них функцій. Повноваження є одночасно і правом, і обов'язком. Особа, що володіє повноваженнями, має певні додаткові можливості, проте не може використовувати їх на власний розсуд, а тільки у формально визначений спосіб, процедура якого визначена законом. Найвищим обов'язком посадової особи місцевого самоврядування, як то Ткач чи Безименко, є дотримання присяги посадової особи місцевого самоврядування, яка зобов'язує вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права і свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Для мене очевидно, що вказані посадові особи забули про цю присягу. Ніхто не має права порушити закон. І кожен має право на відновлення справедливості. Саме тому Окнянська районна державна адміністрація переконливо просить суд задовольнити позовні вимоги Гавриша та скасувати незаконне рішення Окнянської районної ради про висловлення йому недовіри. Я просив би суд зазначену промову долучити до матеріалів справи і хотів би продовжити.
Я особисто я, як посадова особа, як недолугий заступник, я гордий тим, що я мав змогу і маю змогу працювати з таким головою адміністрації. Я маю 11 років стажу державної служби в різних міністерствах, відомствах і на різних посадах. Такого демократичного і справедливого підходу в управлінні я не бачив ніде. Зараз представники відповідача, в тому числі в дебатах, намагаються сказати, що вони мали право проводити позачергове засідання з цього питання у тому числі, посилаючись на листи районної державної адміністрації. В матеріалах справи дійсно ми звертаємося для проведення позачергового засідання, посилаючись на закон, не на забаганку якусь, не на регламент районної ради, який не відповідає закону. І всі це чудово розуміють. Ми посилаємося на закон, на чітку норму закону. І ми вимагали і будемо вимагати, щоб кожен, хто працює в районі, виконував закон. Намагаючись очорнити, можливо, голову райдержадміністрації з приводу того, що він тримається за посаду, Володимир Львович абсолютно правду сказав. Він вже подав заяву про відставку. Нема самоцілі ні в Володимира Львовича, ні в мене, як посадової особи, триматися за посаду в районі. Є стратегічні завдання, які плануються на короткострокову, середньострокову і довгострокову перспективу. У розумінні стратегічного планування середньостроковою перспективою є 3 роки. Якщо дії з стабілізації ситуації в районі за рік показали, що можна збільшити доходи, власні доходи районного бюджету в 2,5 рази, це означає, що розрахунково на середньострокову перспективу це можна зробити в 6 разів. Ми це робили, робимо і будемо робити, поки нам дозволить це закон. А забаганка когось, тому що, вибачте, наступили на хворе місце, як казав Володимир Гавриш у своїй промові, на окремих, які не платили і не збираються платити. Вибачте, ця забаганка незаконна. Саме тому була оголошена недовіра. Я хочу сказати, дуже правильно говорили представники відповідача щодо наявності кризи, якщо задовольнять, і поглибиться криза, якщо задовольнять позов про визнання незаконним рішенням. А яка криза? Окнянської районної державної адміністрації немає непорозумінь з депутатським корпусом. Ми не оскаржуємо право депутата на висловлення недовіри. Тут відбулася трошки підміна понять. Нібито ми обмежуємо право депутата. Ні. Ми просимо Окнянську районну раду діяти на підставі закону, а не обмежуємо право депутата. Ми публікуємо все, що робить районна державна адміністрація. Абсолютно все. І будемо надалі це робити. Я хочу сказати, що Дуже багато було зроблено, воно зараз до справи, звичайно, не відноситься. Дуже багато було сказаного негативу в сторону голови райдержадміністрації з боку представника відповідача Забуранної. Це чудово, але пані представник, в промові в судових дебатах ви маєте право говорити тільки про те, що досліджувалося судом і безсумнівно було встановлено і підтверджується матеріалами справи. Тому я розумію, що зараз буде репліка, очевидно. Я ще раз скажу, я не юрист, але я читаю закон. І я його виконую. Я знаю, що таке повноваження. І голова районної державної адміністрації за ці півтора року також це чудово розуміє і усвідомлює. А коли Окнянська районна рада порушує закон, приймаючи всупереч рішення, то вважаю, що таке рішення повинно бути скасовано. У мене все. Дякую.